Сьогодні садимо помідори. Гони такі довгі. Володя ралом, ой, вітер такий, ралом зробив таку рівчак такий, полив. Тепер розкидав сантиметрів 15-20, ну, де як попаде, помідори. І ось так зараз я коли піду тут з тої сторони, буду теж садити. Отак ми садимо. Отак ляп, водички хватає. Потім приживуться вони через тиждень, якщо не буде дощу, чи через півтора, полєм. І загорнемо їм бортиком таким, горбочок такий зробимо. І вони ростуть, ми більш їх не поливаємо. Ну, побачимо по помідорах. Якщо буває, ото садиш, коли засуха, то поливаєш. Якщо бачиш, що вони гарні, то й не поливаємо. Загортаємо, нагортаємо точніше. Бортики і все, да, Володь? Да. Важко. <laughs> Але садити потрібно. Кажемо, куди ми будемо дівати? Кажу, якби вродили. От як будуть, вродять, лишні є куди. Щось, може, продамо, щось закрутимо, а лишок буде. Та буде лишок. <laughs> Буде, ми там площу таку саму, більшу трошки, да? Ширшу. Посіяли свої сімена. Це куплені сімена, то свої сімена. Посіяли у рядочки, вже сходять помідорчики. Вони доженуть ці, будемо разом вибирати. Ну, ось так. Вон. Хтось щось сапа, бурячки, мабуть. Хтось дзвонить тобі. Часник оце такий. Все сходить тут. Соя, воно, гектар посіяно сої, квасоля. Ну, ось так. Погода гарна. Заморозки, слава Богу, нас обминули. Немає. Не померзло нічого поки. Надіємося, що вже більш не буде приморозків. Садимо. Ну, а якщо змерзнуть, у нас пів парника ще оставляємо на всякий случай. Ну, ось так.
Люда, наскільки брати?
Ну, ось так. Оце я вам показала, як ми садимо помідори. Ось і вечір. Пройшов дощ. Тихо, тихо, то вітер такий був. А це ось не ворушиться, даже не шевелиться листочки на дереві. І он там сіло сонечко. Десь пташина співає, пташка.
На дворі такі хмари воно. Чи буде ще дощ, чи не буде, не знаю. Але зараз так дихається легко. Красота. Там вдалині воно машина поїхала. Гарно. Часник, цибуля, все ожило після дощику. Ми сьогодні посадили, раніше посадили огірочки, вже зійшли. А це другу партію посадили ось тут, попід садом огірочки. Хотіли ще розсадити розсаду, ну не встигли. Пішов дощ. Тимко, мій красунчик, он вибіг. Прибіг десь гуляв. Почув голос і прибіг. Ай, такий хлопчик, де ти був? Що, ну де ти був? Ну, ось так. І ти, може, в хату. Десь так пташки співають. Але не в нас тут, десь далі. Красота така. Красота така. Пішли. Не хочеш? Пішов знову гулять. Ось ромашечка. Така в цьому році це ми посадили. Кущик такий. Вже моя петрушка ось посходила, сіяла її. А он які цибахи викинула цибуля на сімено. Да, все росте, все росте. Тихо, тихо. Тільки де-де співає пташка. А мої тюльпани відцвілися. Жду, поки чекаю, поки підсохнуть, поки потім викопаю і заново пересадю, бо багато, тут ось багато цвіло, а тут листя воно саме.
Ось виноград такий. Це чорний виноград. Я так боялась, щоб він не померз. Коли ні, не померз. Ну що, пішла я в хату. Хто мене дивиться, дякую всім. Дякую за підписку, за підтримку. Бажаю всім, всім миру і здоров'я. Це саме головне — мир і здоров'я.